Отключена горячая вода.
Шановні підписники нашого пабліку ВКонтакті «Медіа-ресурс», на ваші багаточисельні запити і прохання розповісти про відсутність гарячої води в нашому місті повідомляємо наступне, що відповідно до надісланого листа міському голові Володимиру Михайловичу Тузу від товариства з обмеженою відповідальністю «Енергія Новий Розділ» повідомляємо наступне, що «Енергія Новий Розділ» ставить вас усіх до відома, що у відповідності до розпорядження Кабінету міністрів України з 19 червня 2014 року буде припинено подачу газу для ТЗОВ «Енергія Новий Розділ». Тому ми змушені припинити подачу гарячої води усім споживачам міста Новий Розділ. Просимо вас з розумінням віднестися до вимушених заходів, які, на мою думку, спровокував Володимир Путін. На все добре, далі буде.
Ночи нет следа. Холодный душ, сухая сигарета.